Має гірше, як в неволі, про волю згадувати А я про тебе, Воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені, такою гарно молодою, Прихорошою такою, так як тепер на чужині та ще й в неволі. Доля, доле, доле. Моя ти співана я воля, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за, І ти моя єдина, встаєш із за моря, за туман, слухняне, я зоре. І ти моя єдина, ведаш за собою Літа мої молодії. І передо мною, ніби море заступають широкі села, з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люде, і село те, де колись, мов брата, привітали мене, мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі і гості. Погуляти у старої, погуляти просто, по давньому, по старому, от світу до світу, а ви мої молодії, її діти, Веселі дівчаточка, і досі у старої танцюєте. А ти дола, а ти мій покою, моє свято чорнобриве. І досі між ними Тріхопишно походжаєш, і тими очима аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі, Чи ще й досі дивується, псує, на стан мучи. Свято моє Єдине є свято, як оступлять тебе доля, діточки, дівчата. Те, що бачить по своєму, доброму звичаю, може мене на руком. Тіточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо, успіхнися, моє серце, тихесінько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я доленько в неволі. Pameluose, pamuogu.